Оксана з Маріуполя. Наразі дівчина навчається у десятому класі, але вже зараз замислюється над тим, в який виш вступатиме наступного року та обирає майбутню спеціальність.
У меня сейчас предвыпускной класс, и мне нужно понимать. Я планировала вообще на филологический, чтобы потом стать переводчиком, возможно, учителем. Вот. Но сейчас меня это не так сильно интересует, как раньше, и я даже не знаю, что мне делать, куда мне идти.
Аби знайти питання на ці та інші відповіді, Оксана та ще кілька десятків переселенців прийшли на зустріч, яку організувала громадська організація «Маріупольська спілка молоді» в межах проєкту «Робота для тебе». До цієї ініціативи долучився П Д Т У – Маріупольський виш, який відновив свою роботу у Дніпрі.
Хто е, сюди прийшов, е, тому що у нього немає роботи? Підніміть лапку. Немає роботи, добре. А хто прийшов сюди, тому що він не хоче роботи? Є такі люди, да?
Серед присутніх – люди різного віку, аби допомогти їм визначитись із професією та подальшим планом дій, спеціалісти не тільки розповідають про можливості, які надає П Д Т У, а й за результатами тестування підбирають індивідуальний план кар'єрного розвитку для кожного.
Перекваліфікація – це поштовх людини до того, щоб оцінити свою життєву ситуацію і побачити нові горизонти, нові можливості і відчути, що навіть під час війни у людини завжди є підтримка і завжди є можливість розраховувати не тільки на свої сили, а й розраховувати на підтримку спільноти, волонтерських організацій, на підтримку державних установ, на підтримку закладів освіти.
Ректорка Приазовського державного технічного університету та професорка Олена Хаджинова вважає, запит на зміну професії виник не лише через війну, а й з інших особистих для кожного переселенця причин. Саме тому і з'явився проєкт «Робота для тебе».
У нас спільний проєкт з Маріупольською спілкою молоді, з «Я Маріуполь», і ми розглядаємо цей проєкт не як разовий або точковий. Це проєкт, який має бути довготривалим.
Проєкт реалізується спільно з Маріупольською міською радою та за підтримкою німецької федеральної компанії ГІЗ. Вона триває в центрах «Я Маріуполь» у Дніпрі та Запоріжжі. Тут шукачів роботи приймають чотири різних за профілем фахівця.
Це напрямки ейч ар-фахівець, фахівчині, так, наші. Вони допомагають з тим, щоб зробити ваше резюме, надіслати їх на джоб-сайти, на різноманітні платформи для пошуку роботи. У нас є психологині, також є кейс-менеджерки і менеджери, які допоможуть скерувати саме ваш індивідуальний план. І також є програмні фахівці.
Всіх, хто шукає роботу або хоче змінити сферу діяльності, чекають в центрах «Я Маріуполь». Також, аби стати учасником проєкту, можна зареєструватися за посиланням в телеграм-каналі чи на офіційній сторінці Маріупольської молодіжної спілки у Фейсбуці або за ку ар-кодом, який ви бачите на екрані. Валерія Глущенко, Гайдутка. Підтримуйте нас та підписуйтесь на наш ютуб-канал, щоб не пропустити найцікавіше.